Біля кордону України із Румунією прикордонники Ізмаїльського загону зупинили вантажівку, де перебувало понад 40 чоловіків. Вони намагалися нелегально виїхати з України. Про це інформує Державна прикордонна служба України. У повідомленні йдеться. Водій, мешканець Болградського району, замість зерна у причепі перевозив до кордону 41 чоловіка віком від 18 до 60 років. Туристами виявилися жителі Київщини, Одещини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини, Кіровоградщини, Чернігівщини, Житомирщини, Черкащини та Волині. Стосовно двох фігурантів справи направлено повідомлення до Нацполіції за статтею «Незаконне перенаправлення через державний кордон України». На інших правопорушників складено протоколи за статтею «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України».